десять засобів невідкладної психологічної самодопомоги в умовах війни. Визначаємося із власною картиною світу. Час відповісти собі на екзистенційні запитання. Хто я? Де я? У що я вірю? На що спираюся? Що я здатний зробити, а чого не зроблю ніколи? Чітке розуміння власних опор допоможе впоратися з гострими емоційними реакціями, знайти пояснення тому, що відбувається, побачити обрій та перспективи. Відкриваємо власні джерела енергетичних ресурсів. Перебуваючи у спокійному стані, запишіть чи навіть намалюйте, аби добре запам'ятати, джерела, що надають вам сили, як от природа, спорт, спілкування, присадибна ділянка, хобі та інше. І в момент, коли вас раптом накриють емоції або поглине апатія, немає сил, нічого не хочу, ви зможете припасти до одного з цих джерел і поповнити енергію. Пам'ятаємо, тривале сидіння в соціальних мережах дає химерне відчуття бадьорості, протидіє як алкоголь. Спершу надмірна енергійність, потім відкат і незабаром залежність. Тож подбайте заздалегідь про безпечні джерела живої води. Залишаємося або стаємо фізично активними. Важливо рухатися. Крім очевидної фізичної користі, поліпшення циркуляції крові, функцій дихальної, серцево-судинної, нервової та травної систем, зміцнення м'язів, отримаємо шанс підвищити рівень своєї життєдіяльності та емоційної стійкості. Згадайте, як чудово в мирний час ваше роздратування сублімувалося у прибиранні квартири. Використовуйте цей ефект. Надихаємось мистецтвом. Ефективним засобом перемкнутися, відпочити від тяжких думок, а також усвідомити власні поведінкові прояви та емоційні реакції є перегляд мульт- і кінофільмів, читання книжок, розглядання репродукцій картин, слухання інструментальної музики чи пісень. Своєрідним енергетиком стала для багатьох українців композиція «Ой у лузі червона калина» у виконанні соліста групи «Бумбокс» Андрія Хливнюка та її чисельні модифікації. Сучасні вітчизняні художники, такі як Олег Шупляк, Юрій Камишний, Марта Пічук та інші, миттєво реагують на події в країні, допомагаючи їх пережити. Мистецький світ слугує своєрідним амортизатором, що пом'якшує емоційні коливання і психологічні удари. Шукаємо опору в авторитетах. Ідеї та ідеали – це те, що тримає нас на поверхні бурхливого океану життя. Кожна людина упродовж свого життя має задовольнити дві базові екзистенційні потреби.
Знайти відповідь на питання «Хто я?» і йти за ідеєю, за автором певної концепції, групою, що її сповідує. Це може бути святе письмо або ідеї древніх і сучасних філософів, мудреців, письменників, психологів, або думки поважних експертів, радників, політиків, або значущих людей може бути кілька. Але, безперечно, одне – їхні слова та погляди мають вписуватись у вашу картину світу. Робимо добрі справи. Отримали ресурс від значущої для вас людини? Передайте далі, станьте опорою для інших. Добрі справи можуть бути різними. Це і благодійна допомога, і волонтерство, і молитва за тих, хто перебуває на передовій, у зоні бойових дій або скрутних умовах. Наповнюємось українським контентом. Нині відбувається велика битва за сам факт існування України як держави, як нації. Свій внесок у перемогу кожен з нас може зробити тим, що говоритиме українською, переглядатиме українські фільми, читатиме вітчизняних письменників, відкриватиме по-новому історію батьківщини. Усвідомлюємо власні емоції. Візьмемо за звичку спостерігати за проявами в собі різних емоцій. Добре спрацьовує прийом «Стоп». Відчувши, що рівень люті зашкалює, перемикайтесь, виходьте з новинного простору. Або таймінг. Скажіть собі, я поплачу до певної години, а потім устану і піду. Працювати, гуляти, малювати тощо. Звучить трохи ніби дикувато. Люди ж бо не роботи. Але це не про механічність чи бездушність. Це про здатність до саморегуляції, про почуття відповідальності, зрілість і вихід із дитячої позиції. Так, ми даємо собі право гніватися, лютувати, боятися, дратуватися. Але також пам'ятаємо про можливі наслідки цих емоцій, серед яких трансформація в якість характеру. Так-так, тотальна ненависть може у разі застрягання в ній зрештою стати частиною нашої натури. Вітамінізуємося. Вже скоро прийде весна, і наша психіка, як і весь організм, потребує вітамінів. Можна споживати їх у вигляді щоденних афірмацій, листів до себе тощо. З огляду на те, що нині доводиться переживати українцям, пропоную такий вітамінний комплекс. В. Віра. Історія людства засвідчує. Для того, хто вірить, немає нічого неможливого. Завдяки вірі відбуваються великі перемоги. Н. Надія. Не втрачаємо надії. Україні бути квітучій, вільній, самобутній. Р. Радість. Шукаємо краплинки радості в житті. У першій ніжній квітці, у дитячій посмішці, у ковтку гарячої кави, у дружніх обіймах.
Живемо тут і зараз. Нікому не відомо, що на нас чекає і скільки це триватиме. Тому маємо навчитися жити в поточному моменті. Не тужити за минулим, не боятися майбутнього і не поринати у рожеві мрії також. А спробувати адекватно оцінити і прожити той досвід, який пропонує нам життя. Завершити хочу як ніколи актуальним нині висловлюванням Андрія Шептицького тисяча дев'ятсот сорок першого року, яке можна побачити на стіні однієї з київських будівель у районі метро Лівобережна. Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе. І з цього й почнемо.